До сих пір жодної копійки, жодного долара не було передано нам по ленд-лізу. Чому Залужний написав, наприклад, у своїй колонці в Вашингтон Пост, що нам потрібна зброя, бо ми воюємо палками, луками та стрілами. Це швидкий спосіб передачі зброї, без жодних бюрократичних перепон з боку Конгресу.
Я там дізнався від американської діаспори, що пані Маркарова раптом сказала, що вона за те, щоб продовжили ленд-ліз.
Я дуже здивована, чому наш посол в Америці почала говорити про ленд-ліз. Я вважаю, що це виключно через нашу з вами діяльність, через громадський тиск, через те, що ми піднімаємо це питання. Бо до цього, на жаль, в українському медіапросторі всі тільки критикували ленд-ліз. І я дуже рада, що нарешті наш посол в Америці говорить про те, що ленд-ліз потрібен. Він потрібен тут і зараз. Це найшвидший спосіб перемоги України. Ленд-ліз колись переміг фашизм, він переможе і рашизм. Це єдиний спосіб нам швидко виграти у війні.